Вітаю вас. Мені приємно сьогодні з вами зустрітися. Я так зайшла і думаю, Боже, це ж храм науки. Тут є знання, тут є цікаві інновації, тут наповнюється світогляд. І мені це особливо зворушливо, тому що я знаю, що це таке, тому що я маю вчене звання професора, я п'ятнадцять років викладала в університеті. Я захистила дисертацію і є доктором юридичних наук з питань міжнародної трудової міграції, право Є С. І все життя я любила вчитися. <laughs> Але так Бог зробив, що я почала співати. Ну, але через спів я мала більшу можливість, широку аудиторію, але вчитися – це така моя постійна жага, жага, бажання нових знань, і щоб ці знання мали можливість реалізовуватися. Це так до, ті, до тих штрихів, які ви знаєте. Сьогодні ми переживаємо з вами унікальний момент, і унікальність його в тому, що йде виборча кампанія, і ми дійсно можемо зустрітися одне з одним, подивитися в очі одне одному. З одного боку, це позитивний момент, ми знайомимося, ми розширюємо коло наших уподобань, коло наших контактів, коло наших друзів. Знаєте, бо є така поговірка, що всі невідомі мої люди – це потенційні мої друзі, яких я просто ще в цьому житті не зустріла. От тому я сьогодні вже, думаю, маю ще велике коло своїх друзів. Час, з одного боку, позитивний, тому що маємо можливість спілкуватися, а з другого боку, надзвичайно складний, тому що йде політична кампанія, а в ній, в нашій країні, особливо політична еліта, яка не готова до відповідальності за свої дії, за свої вчинки. На жаль, і війна цьому не навчила, провокують і переводять цей політичний процес дискусій в не дуже коректне, взаємопоборююче таке середовище. Я представляю пропрезидентську партію «Блок Петра Порошенка» і, ну, особисто знаю, і ви це знаєте, цю людину більше двадцяти років. Тому мені сьогодні, ну, я горда за те, що Україна має такого президента. Єдине, хочу вам нагадати, тому що час проходить, а ми з вами забуваємо, що президент Порошенко став президентом тоді, коли Україна вже три місяці йшла, була в стані війни. Тобто, коли президент Порошенко обійняв цю посаду, перше, що він запропонував – мирний план врегулювання. Чому він запропонував мирний план врегулювання? Російська армія – п'ятсот тисяч до зубів озброєних воїнів. Українська армія – п'ятдесят тисяч наших з вами дітей, яких ми виховували і вчили для любові, для добра, для ласки і для щастя. Ми не вчили їх воювати. Ми не готували їх до війни. І як відповідальний політик, президент, в першу чергу сказав, номер один для України – мирний план. Але не любов.